Вітаю всіх! Сьогодні в нас тема дуже цікава: розвиток емоційного інтелекту дошкільників через ігри, казки та музику. Поради для батьків та вихователів. Що таке емоційний інтелект? Це здатність зрозуміти та керувати своїми емоціями, а також розпізнавати емоції інших людей. Усвідомлення своїх емоцій: я відчуваю радість, коли граю з друзями. Керування емоціями: коли я злюсь, я можу глибоко подихати. Емпатія. Марійка плаче, бо їй сумно. Стійкість. Навіть якщо щось не вийшло, я спробую знову. Як ігри розвивають емоційний інтелект? Ігри вчать співпраці, сприйняттю правил та емпатії. Сюжетно-рольові ігри, наприклад, сім'я, лікарня, допомагають приміряти чужі емоції та соціальні ролі. Ігри називаємо емоції. Дитина показує на картці, як виглядає радість або злість, і вчиться їх називати. Рухливі ігри на стоп навчають контролювати імпульси. Якщо я злюсь, я можу зупинитися. Казки як інструмент розвитку емоційного інтелекту. Казки допомагають дитині пережити емоції в безпечних умовах та знайти рішення. Обговорення героїв. Запитуйте, що відчував колобок, коли тікав, або вовк, коли його обманули. Переписування кінцівок. Змініть фінал казки так, щоб персонаж зміг впоратися зі своїм гнівом чи сумом.
Створення власних історій. Запропонуйте дитині придумати казку про маленького героя, який боїться темряви, і як він долає свій страх. Музика як інструмент розвитку емоціонального інтелекту. Музика впливає на настрій, допомагає виражати почуття та розслабляє. Слухання різної музики. Обговорюйте, які емоції викликає мелодія: радість, смуток, спокій. Рухи під музику. Дозвольте дитині виражати себе через рухи, що відповідають ритму та настрою музики. Створення власної музики. Використовуйте прості музичні інструменти або підручні засоби для створення мелодій, що відображають різні емоції. Пам'ятайте, розвиток емоційного інтелекту – це ключ до щасливого та успішного майбутнього дитини. Слухайте своїх дітей, дозволяйте їм висловлювати свої емоції. Підтримуйте їх в будь-яких починаннях та творчості. Будьте прикладом, показуйте, як ви справляєтеся зі своїми емоціями, створюйте атмосферу любові, прийняття та довіри. Дякую за увагу!